Українська армія продовжує успішний наступ. На сторінці 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу з'явилось відео встановлення державного прапору на Курдюмівській дамбі. Це район Бахмуту.
На Курдюмівській дамбі 28 МБР встановлює прапор. Нехай бачать і знають, що ми прийдемо за ними.
У щоденному зведенні Генштабу підтвердили, що на Бахмутському напрямку сили оборони мають успіх не тільки в районі Курдюмівки, а й на півночі від Соледара та біля кількох інших сіл. А головний сержант 47-ї бригади, яка воює на південному напрямку, Валерій Маркус заявив, за добу добре просунулись вглиб позицій ворога. Наступати доводиться в буквальному сенсі по тілам загиблих росіян.
У нас учора була доба штурмів. Ми просунулися дуже далеко, дуже глибоко, пішки, тому дуже втомилися. Зараз боями будемо просуватися далі вглиб. От, очевидно, що це буде не швидко, бо оборона у них тут дуже щільна, дуже якісно вибудована. Ми в буквальному сенсі спали на трупах. От. Такого досвіду я ще не мав, чесно кажучи. Ну, прямо от безпосередньо прям спати на трупі.
Інститут вивчення війни своєю чергою підтвердив, що українські військові закріпились на лівому березі Дніпра в районі Антонівського мосту. Опосередковано присутність ЗСУ на лівому березі визнав і Генштаб. Тут заявили, що росіяни завдали авіаударів у районі Олешок, а це значить, що наші військові проводять там певні операції.